Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, село Березівка, теплиця. Хотів би показати вам на сьогодні стан такої гібридної форми, як мальчик з пальчик селекції Калугіна. Ось така вона на сьогодні має такий вигляд. Ягода такого красивого білого чи жовтого кольору. Видовжена така пальчикова. Красива така, кидається в очі. По тому сезону скажу, що вона щось мені не була не до вподоби, не сподобалася свою силою росту. Хоча навіть вона в мене привита, але слабенько вона росла. Сигналочка то була, але взагалі вона поганенько росла. Тут такі, зараз я знімлю штатива камеру. Ось таке воно тільки, так, ось таке воно тільки лише приросло в тому сезоні. Такий сірничок, а це вже з нього, з нього вже видалися ось такі гронки. Тут ось така маленький хвостик. Ну, вона доволі урожайна, так можна сказати, спостерігати, бо закладає непогані гронки. Тут такий хвостик маленький. Там по ту сторону також гронка заховалась. От тут внизу також непогані, доволі непогані гронки. Такі гарно сформовані. Тут взагалі гронка така пристойна. Ягода якась, ну, де на менших гронках і така ось така товстенька, а де більші гронки, то тоненька така, видовжена. Смак тут гармонійний, тільки що я спробував ягодку. Ягодка не маленька. Доволі смак такий непоганий. На сьогодні можна сказати, що вона дозріла. Ось така вона. Поки подобається. Будемо далі спостерігати, що вона буде показувати. Так вона добереться на цю мою, це ця теплиця, де пергола.
І будемо на другий рік вже дивитися її під якимось, може, як дасть Бог, урожаєм. Ось так. Поки так. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру. Слава Україні! Слава З С У!